Моє 24 лютого почалося з того, що я прокинулася і першим ділом відкрила телефон, як завжди, зранку подивитися, які новини. А вже була інформація про те, що Івано-Франківський аеропорт розбомбили. Для мене це просто був шок, я не знала, що робити. А потім вже почалися дзвінки, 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 дуже багато звернень від людей з інших регіонів, які евакуйовувалися, які шукали безпечні місця. І отак ми працювали вдень і вночі. Комусь шукали ліжко, комусь шукали матрас, комусь шукали коляску, комусь житло. І так от розпочалося це все. Ми їдемо зараз в нашу місцеву сторожинецьку лікарню. Ми придбали туди гінекологічне крісло, яке зручне для усіх жінок. І для жінок, які пересуваються на кріслах колісних, і для жінок, які мають інші порушення, і для вагітних жінок, і для жінок похилого віку, тому що воно низько опускається. На нього не треба підніматися сходами, так як колись на ті старі наші гінекологічні крісла. Так, ми йдемо в приймальне відділення. Ну, почалося все з того, що я 26 років тому отримала травму хребта. Я впала з 7-го поверху. Крім перелома хребта, у мене було ще багато різних переломів і проблем, але найосновніше – це перелом хребта, після чого я почала пересуватися в кріслі колісному. Добрий день. Ми то крісло хочемо подивитися.
Ага.
Я дуже довго лежала в лікарні, майже 9 місяців. Тоді я ще собі дала слово, що якщо я вийду з тієї лікарні, дякую, то я буду допомагати людям, які опинилися в такій ситуації, в якій опинилася я. Ще на той час я думала, що це все тимчасово, я буду ходити, але коли консиліум лікарів сказав, що ходити я не буду, я плакала днів 3, а потім вирішила, що треба жити далі і жити так, як є, повноцінним життям, чому би ні. Це наше крісло, яке зручне для всіх жінок. Ось воно має такий пристрій, на який лікар може просто ногою натискати, коли у нього руки зайняті, і крісло опускається, опускається дуже низько, так, щоб було зручно. От зараз ми подивимося максимум, наскільки воно опуститься. О, дивіться, як чудово. Тут колись було таке крісло зі сходами, високе, таке, що не опускалося, а це багатофункціональне. Мріємо, щоб взагалі всій Україні і в Чернівецькій області, в кожному закладі, в кожному гінекологічному кабінеті були такі крісла, які зручні для усіх жінок.
Я багато чим займаюся. У мене є робота, я посадова особа, у мене є громадська робота, є волонтерська робота. Я багато допомагаю людям для того, щоб вони відчували себе в нашій країні гідними громадянами, вільно, щоб їм було зручно, комфортно і доступно. Я думаю, що тут морозиво продають. Сподіваюсь. Прошу. Дякую. Почала захищати спочатку своє право, право на житло, право на здоров'я, право на освіту, право на сім'ю. А вже згодом не пройшло багато часу, як я почала вже займатися усією нашою областю. Це тільки я така спортсменка можу перепригувати ці бордюри. А насправді це бар'єри такі, що нездоланні для інших людей. І невідомо, скільки я ще зможу їх так перепригувати. Сильна українська жінка, вона ж водночас і слабка, тому що вона не боїться показати свою слабкість. Вона навіть не здогадується, що в неї стільки сили є. Вона десь їх знаходить, там десь в куточку та сила є, і в потрібний момент вона її от просто звідти дістає. Колись ми про таке могли тільки мріяти. До речі, це відділення має пандус з того боку, нормативний пандус, а тут підіймач. Добрий день. Морозиво вам привезла. О, а ви, як завжди, з макіяжем гарно. Уже вам краще, хорошо? Ну, ви дуже гарно виглядаєте.
Вона красиво краситься, не дає нікому переодітися, я їй кажу, давай допоможу. Все, я сама.
Валя, я хочу сама.
Ну, звісно, треба самі вчитися. Добре, одужуйте. Якось мене запросили на один захід, я гарно вбралася, оділа сукню, нанесла макіяж і поїхала на цей захід. А у нас на Сторожинці перед железнодорожним переїздом є такий підйомчик, і мені дуже складно було піднятися туди, але я зібрала всі свої сили і зробила такий собі розгін, і почала підніматися на цей підйомчик, і застряла, як не хватило сил мені підніматися. Бачу, за железнодорожним переїздом, порушуючи всі правила, зупиняється машина, звідти вибігає дуже гарний мужчина і біжить до мене. Підбігає, кидає мені на коліна 200 гривень, розвертається і біжить далі. А я кричу: почекайте, та ж допоможіть мені. Думаю, піду куплю собі шоколадку за ті 200 гривень. <laughs> Люди не думають, що потрібна якась інша допомога. Якщо ти в візку, значить тобі потрібно матеріально. Коли мені дали путівку в санаторій, і я почала шукати людей, які були в цьому санаторії, щоб спитатися якісь рекомендації, мені та людина сказала, що він вже 25 років у візку, для мене це був шок. Як, що так можна довго жити в візку, тому що ми мало бачили таких людей.
Це Владислав, мій чоловік. Владислав родом з Білорусі, але вже давно переїхав в Україну.
Я люблю Україну.
Вивчив українську мову, спілкується на роботі.
В Білорусі 10 років вже живу тут, в Сторожинці. Приїхав колись в Чернівці з Білорусі на змагання. Я зустрів Валентину, ми познайомились, і ще рік спілкувалися потім, і потім вона приїхала до мене в Білорусь, ми там одружилися.
За 3 дні розписалися. Ми готувались до змагань, будували плани. Все порушила війна. На моє місто стали падати бомби та ракети. Обстріли стали настільки щільними, що неможливо стало висунути голову з хати. Уламки ракет та снарядів стали сипатися на кришу. Було дуже страшно. Це одна із історій. Історій у мене ще є тут багато. Ми їх трошки збираємо для того, щоб надіслати донору. Мабуть, я такий лідер, тому що я йду до кінця, і поки не буде перемоги, я не можу заспокоїтися. За 26 років, скільки я не скажу, їх ще більше, і медалі, і грамот ще більше. Це просто такі якісь спартакіади районні, обласні, може ще на якомусь рівні, вже й не пам'ятаю. Це в мене нагорода від президента України. Скоро буде рік, як я її отримала. Це орден княгині Ольги 3-го ступеня, так. Мені дуже приємно, я дуже пишаюся такою нагородою. Муха. Муха, муха. Ну не гавкай, все. І от сьогодні я отримала через нову почту цю посилочку. О, бачите, як добре. О, якраз, до речі, в геріатричному пансіонаті у мене просили ці засоби. Ще пару тижнів тому було це все отак от догори, купа коробок, і ми це все розносили, розвозили, до нас приходили, забирали. З початком вторгнення в нашу країну агресора люди з інвалідністю злякалися, тому що вони розуміли, що навіть якщо їх евакуюють, то яке це буде місце, чи буде там доступно, чи це буде якийсь спортзал без облаштованої туалетної кімнати. А зараз ми їдемо до Ілюші, як ми його називаємо, Ілля Сумарюк, Ілюша, який декілька років тому отримав травму хребта. А він молодий хлопець, якому потрібно розвиватися, у нього є перспективи, він може займатися і спортом, і йому, так як він живе в селі, йому потрібен для цього транспорт, щоб кудись поїхати.
На це треба заробити, тому будемо старатися допомогти йому. До цього ми допомогли йому обладнати там всі свої зручності у хаті. Коли робиш добрі справи, якось завжди стає легше. Взагалі-то Ілюша приходить мені завжди допомагати. Іди сюди. <laughs> Він щось засоромився. Опа! Це не все. Тобі то ще на Чернівці, тобі це і це. І це. Зараз в цей час немає небайдужих людей. Зараз усі стараються, кожен щось робить для того, щоб допомогти. Ось тут має бути столик, він має бути десь досюди, да? З комодом? Чи як? Цю сторону комод.
Ну, тут комод такий йде.
І куди він аж? Туди піде?
Ну, від тумбочки і туди.
Ага, отако буде кругленький такий, да? Ну, вже все, гроші перераховані. О, дивись. О, і то ти речі міряєш теж. <laughs> Це на американському сайті ми з тобою. Он. О, у тебе що, кіця родила? І що будеш з ними робити? Пороздавай їх, потім хай виростуть.
Вам даю хоч всіх трьох.
У мене є одна. У мене мрія завжди була мати свій будинок, і щоб там було багато квітів. І тут у нас ще така є астільба, і разом з нею щороку росте Іван-чай. Для мене якась така асоціація, що це наречена і її наречений. І вони завжди разом. І вона, от як астільба, вона його чи підкормлює, чи якось вона підтримує, що він з кожним роком стає все гарніше і гарніше. Мотивує боротися, коли я бачу результат своєї роботи, коли я бачу, що комусь це допомогло. Ось це мотивує мене і далі працювати, і щось робити.